Привіт. Почнемо з найменшого тріскоруба, тріскоріза. Не щепоріз, щепа це не наше. Це 125-й, він встановлюється напряму на двигун, без всяких шківів. Вал надівається на вал двигуна, прикручується, там шпонка, ніякого захисту. Якщо заклине, може урвати колінвал, може урвати шпонку, буде шукати слабе місце, може погнути. Тобто такий варіант ризикований. Двигун від 5 коней, для такого розміру непоганий, оберти на такий діаметр вала якраз теж підходять добре. Було б краще, аби стояв один ніж. Один ніж важко балансувати, він сточується і так далі. То практичніше робити на два, отбалансований вал, отбалансовано окремо два ножі. Сама підставка. Сюди кріпиться двигун, бажано через гумову прокладку, китайський дюраль і так далі. Лопає від вібрації, треба гасити її гумою. Багато випадків, що відпадали лапи. Тоді на сам двигун кріпиться корпус на посадки. Основна посадка це ця йде, менша. І прикручується чотирма болтиками в потай. Я зробив таку більш конструкцію технічну, щоб можна було її прикрутити і відремонтувати, зняти. Був варіант ще із ось таким підшипником розглядався, але його розміри не підходять, але якби підходили, було б набагато простіше і дешевше. Виготовлення такого апарата доволі складне, непрактичне. Поки це була експериментальна робота, поки експеримент на цьому завершиться. Ось для порівняння 125-й барабан і ось заготовка 160-го барабану. 160-й в мене був до цього моменту самий менший. Я його вважав таким маленьким, для садоводів він в мене йшов. Але рубає він і на мульчу, і на паливо дуже добре, все залежить від самого двигуна по потужності. Ось зразу перейдемо до самого 160-го. Цей робився під електродвигун з електрообладнанням. На шпильках двигуну кріпиться, натягується платформа. Двигун розраховувався 3-4 кВт, шків такий не дуже потужний. Відкручується шків, ставиться інший, більш потужний, і можна ставити потужніший двигун, тільки електро. Можна вал відбору потужності з мотоблока, з міні-трактора, але не бензиновий двигун, через те, що вал на іншу сторону шків виходить. Отакі апарати це самі, самі практичні для мульчі, для щепи на паливо. Якщо котел такий підходящий, Для щепи, щоб горіло, то він дуже добре піде. Якщо котел не сильно підігнаний, там не котлова, не нижнього горіння, не шахтний, то потрібна крупніша щепа. Тріска точніше. Ну і по самій щепі. Щепа ця рубана з тонкого матеріалу, тоненькі гілки, товстих не було. Товсті рубає такими п'ятаками, такими п'ятаками, такими. Це все дрібненьке було. І 220 барабан. 220 барабан трохи крупніше виходить. Ось при різних кутах атаки той самий вильот ножа, що в цього йде 5-7 мм, в цього йде 3, максимум 5. В цього ті самі 5-7 мм. Це оптимальний вильот ножів, оптимальна робота, практична робота. Підганяються оберти двигуна під цей вильот. Швидкість різу тоді потрібно настроювати на ніж 20 метрів за секунду. І тоді не вихвачує гілку з рук, не тягне руки, не так б'є по руках. Працюється більш-менш комфортно. Оптимальна нагрузка на самі ножі, на вали. Якщо достатньо заточені не тупі ножі, то дуже добрий самозатяг. Кут бункера це не дуже великий. Самозатяг буде такий середній, при гострих ножах буде добрий. Якщо йде більш потужні двигуни і потрібний більший самозатяг, кут практично до 45 градусів можна піднімати. Тоді заготовка буде падати практично сама, а далі ножі будуть затягувати. Поки на цьому все. Пізніше ще буде відео, як зібраний буде оцей маленький. Ну, робити я його в роботі я його випробувати не планую. Поки все, всім дякую, всім до побачення.